Як ти взагалі дійшов до цього? З чого ти починав? Ну, де виникла в тебе думка? От в один момент я змінюю своє життя, хочу бути SMM.
Угу. Неважливо, яка ти людина, який в тебе досвід, але в тебе має бути твій інстаграм, твій профіль, тобто твій особистий бренд. Оце я допомагаю, власне, і робити.
А звідки такі ідеї з'являються? Як? З командою? Як взагалі?
Створив агенцію з SMM, зібрав команду і працюємо з найкращими проектами з українцями у Польщі. Чи знав я, що це таке? Ні, але ну, починати з чогось треба було, тому і довелось так.
Які в тебе були зірки конкретно?
Інколи, коли тебе дуже багато в інфопросторі, це теж недобре. Типу, ти маєш бути, знаєш, таким чуть-чуть недостижимим, знаєш, типу, що ти наче і поруч, але до тебе і складно дотягнутися.
Угу. А по цьому, то, що тебе там пізнають або взагалі не було таких поганих якихось досвідів, ну?
Досвідів. І, до речі, якщо ви думаєте, що ви не креативні, це заблуждення. Всі ми по-своєму креативні, просто треба собі дозволити оцей креатив проявляти.